Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Міжнародні ЗМІ повідомили про загрозу, яка виходить за межі регіонального конфлікту і наближається до рівня глобальної катастрофи. Російські війська систематично обстрілюють об'єкт у Харкові, де зберігається експериментальний пристрій джерело нейтронів та десятки кілограмів збагаченого урану. За даними української влади, лабораторія зазнала уражень уже понад 70 разів. Масштаби руйнувань не дозволяють говорити про випадковість. Метою є саме цей науковий об'єкт. Будівля Харківського фізико-технічного інституту розташована лише за 22 кілометри від лінії фронту. Ударні дрони, ракети, артилерійські снаряди регулярно влучають в територію комплексу. Попри те, що після повномасштабного вторгнення Росії пристрій було виведено в режим тривалого відключення, загроза залишається. Наявність збагаченого урану робить кожен новий обстріл потенційним джерелом масштабного зараження, яке може накрити мільйонне місто і поширитись за його межі. Українські спецслужби наголошують, що дії Росії носять свідомий характер. Мета – створити ризик техногенної катастрофи, яка ускладнить міжнародну підтримку України. Такий підхід використовується як стратегія шантажу. Москва демонструє готовність руйнувати навіть об'єкти, небезпечні для всього світу. Паралельно надходять повідомлення з Ахтюбінська. Під час тренувальних запусків російського ракетного комплексу «Орешнік» стався вибух на території, де розташоване ядерне сховище. Попередні дані свідчать про витік радіоактивних матеріалів. Вибух пошкодив систему охолодження. Рятувальні служби намагаються локалізувати аварію. Місцеве населення повідомляє про сильний запах металу в повітрі та підвищений рівень радіації. Офіційна влада замовчує інцидент, проте інформація вже просочилась в міжнародні ЗМІ. Сукупність цих подій створює безпрецедентну загрозу. Якщо обстріли харківського об'єкта призведуть до викиду урану в аварії в Ахтюбінську підтвердиться, світ зіткнеться з подвійною кризою ядерної безпеки. Україна і міжнародні організації попереджають, кожен наступний удар може спричинити наслідки співставні з Чорнобилем чи Фукусімою, але з набагато більшою геополітичною напругою. Для Кремля ситуація стає дедалі небезпечнішою політично всередині Росії. Зростає невдоволення серед військових і цивільних, які усвідомлюють, що війна виходить за межі звичних бойових дій і загрожує виживанню країни. Вибух в Ахтюбінську вже називають наслідком безвідповідальних експериментів, відсутності контролю за зберіганням ядерних матеріалів. Аналітики зазначають, що події в Харкові, Ахтюбінську мають кілька вимірів. Перший військовий: Росія намагається використати ризик ядерної катастрофи як зброю залякування. Другий політичний: Кремль демонструє готовність іти на крайні заходи, навіть якщо це становить загрозу для власного населення. Третій глобальний: атаки на об'єкти з ураном і аварії у сховищах можуть створити кризу довіри до міжнародних механізмів контролю за ядерною безпекою. Коротка аналітика: систематичні удари по Харківському інституту і аварії на російському ядерному сховищі в Ахтюбінську показали, що війна переходить у фазу, де загрожує вже не лише Україні чи Росії, а й всьому світу. Небезпека радіаційного зараження стає інструментом політичного шантажу. Якщо дії Кремля не будуть зупинені найближчим часом, глобальна катастрофа стає лише питанням часу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.